Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні ми продовжуємо розтлумачувати українські прізвища тюркського походження. Прізвище Танюк утворилось з прізвища Тонюк. У цьому прізвищі захована інформація про рід, якому більш як 1500 років. У діалекті чорнових татар тубакижі, який є залишком прадавньої алтайської мови, слово «тонь» означає назву роду. Ця народність проживає у Горно-Алтайській області Російської Федерації. Недалеко від неї мешкають казахи, хакаси, киргизи. Етимологія слова «тон» у цьому регіоні спільна – шуба, кожух. Ук у тюркських мовах означає спадкоємець, родич, потомство. Отже, буквально прізвище Тонь-Ук можна трактувати як син кожухів, син кожум'яки або, за зразком зрозумілішим в Україні, Кожуховський. Історія зафіксувала одного з представників цього роду, відомого тюркського військового діяча та полководця Тоньюкука. Він народився у 646 році. У 716 році йому вже було 70 років. Він активно боровся за незалежність тюрків, яких підкорили китайці. Свої подвиги, головні віхи життя він зафіксував у своєрідному щоденнику звіті про зроблене. «Я сам, мудрий Тоньюкук», так починаються його нотатки, вихований для держави Табгач, оскільки увесь тюркський народ був у підкоренні у держави Табгач. Далі він зазначає: «Я був зверхником військ, я не спав ночами, не маючи спокою вдень, проливаючи червону кров, проливаючи чорний свій піт, я віддавав народу роботу і силу, довгі військові набіги». Повністю текст цієї унікальної пам'ятки опублікований у 1959 році. Нащадки Тонь-Уків через кілька століть опинились у складі половецьких орд, частина яких після нашестя Чингісхана 1241 року осіла поблизу Азовського моря, в Криму, на Галичині, в Угорщині. У половецькій мові тон означає верхній одяг. Половці, які вижили після запеклих боїв з монголами, визнали зверхність Золотої Орди. Коли вона розділилась на східну і західну у 1360-х роках, то один з її правителів Мамай спирався на половецькі племена.
Ворожнеча між нащадками Чингісхана призводила до воєн, залучення до боротьби за владу союзників. Так, золотоординський ханТохтамиш, який розгромив та вбив у 1380 році Мамая, спалив у 1382 році Москву і знищив 24 тисячі москвичів, невдовзі сам зазнав серйозних поразок. Уклавши союз з великим князем литовським Вітовтом у 1397 році, він з литовцями здійснив похід у пониззя Дону та Крим. В околицях Азова, тоді місто називалось Тан, він полонив цілий улус і переселив їх мешканців у різні села поблизу Вільни, а також кілька тисяч полонених розселив в повітах Лідському, Трокському, Ошмянському, Новогрудському, Брестському та на Волині. Прибулих називали то монголами, то татарами аж до ХХ століття. В той час поблизу Тана кочували так звані донські половці. Найімовірніше, саме вони й були переселені на Волинь. І саме це дає найвирогіднішу версію появи роду Танюків в Україні. Прізвище Чекал. Чекало – вид риболовецької снасті. Отже, чекал – виробник її. У тюркській мові чик – щілина, роса – виходити, виступати. Прізвище Шандра. Шан у тюркській мові означає свіжий сніг, гідність, чудовий вигляд. Прізвище Шандир. Місце під пупом. У Молдавії є прізвище Шендря, у Румунії – Сандор. Як відомо, у цих місцях осіло чимало орд кочівників. В Україні шандрою називають городню траву з роду м'яти. Нею витирають середину вуликів, щоб плодились бджоли. За словником Бориса Грінченка, шандра – це шлях, дорога. Прізвище Шипко. Це прізвище походить від тюркського слова шиба – мазати глиною. Тобто Шипко – це той, хто маже глиною оселі. Прізвище Ширко. Прізвище походить від тюркського слова ширка – рана. Тобто Ширко – це поранений. Прізвище Шульга. Прізвище тюркського походження. Воно буквально означає лівша. За доби Івана Мазепи був у 1690-х роках сердюцьким полковником Лук'ян Шульга, загинув на початку 1700-х років у Прибалтиці. Вирогідно, його батько Гнат Шульга служив компанійським полковником, тобто очолював кіннотників у гетьмана Петра Дорошенка.
Прізвище Ющенко. Це прізвище, напевно, походить від тюркського слова «юс», прийменник зі значенням «дуже», «зовсім». Чен – стрункий, прямий, племінник, син молодшої сестри. Таким чином, Ющенко – дуже стрункий нащадок. Вам сподобалось? Дізнались про щось нове? Було цікаво? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Все найцікавіше далі.